Сьогодні 22 травня 2023 року. Заняття з художньої літератури, тема заняття «Літературна вікторина». Доброго ранку, малята! Діти, запрошую вас прийняти участь у літературній вікторині. Тож будьте уважні і добре відповідайте. Перше запитання вікторини. Як звали півника в казці «Колосок»? Правильно, голосисте горлечко. Молодці. Діти, в чий будиночок забралася коза Дереза? Так, правильно, в будиночок зайчика. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Подивіться, пригадайте цю казку. Так, Івасику Телесику. Молодці. Чим пригощала лисичка журавля? Правильно, молочною кашею. Кого зробив дід із соломи? Правильно, солом'яного бичка. Молодці, дітки. Кого купив дід на базарі за 3 копи? Правильно, козу Дерезу. Молодці. Хто викрав Івасика Телесика? Правильно, змія. Хто прогнав козу Дерезу із зайчикової хатки? Так, правильно, рак. Молодці, дітки. А зараз подивіться, будь ласка, на персонажів і скажіть, як називається ця казочка? Правильно, це коза Дереза. Молодці. Жили собі дід та баба. Так, це казка «Колобок». Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, як називається ця казка?
Так, колосок або півник і двоє мишенят. Молодці. Як ви гадаєте, до якої казки відносяться ці картинки, ці ілюстрації? Посадив дід ріпку. Як ви гадаєте, як називається ця казочка? Так, звичайно, рукавичка. Діти, подивіться, будь ласка, знайомі ілюстрації? Знаєте, до якої казки вони? Так, правильно, це казка «Троє поросят». Молодці, дітки. Вгадали всі казочки, а зараз наше наступне завдання. Воно називається «Зачаровані казки». Подивіться, будь ласка, героїв казки перетворили в геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на ці фігури і здогадайтесь, яку казку зачарували. Здогадалися? Ну, звичайно, це вовк і семеро козенят. Молодці. А подивіться, яку казку зачарували на цій схемі. Звичайно, це троє поросят. Так, правильно, дивимось наступну казочку. Як ви гадаєте, кого можуть зображати такі трикутники? Правильно, це казка «Гуси лебеді». А ми дивимось наступну. Як ви гадаєте, яких героїв перетворили на два сірих круги? А кого перетворили на червоний прямокутник? Подумайте, будь ласка. Якій казці може відповідати ці фігури? Звичайно, це казка про півника і двох мишенят, або колосок, як вона ще називається, так?
А зараз подивіться, будь ласка, на цю схемку. Яких героїв, яку казку зачарували? Здогадалися? Так, це наша улюблена казочка про котика і півника. Як ви гадаєте, чому тут позначення оранжевий трикутник? Кого позначили трикутником оранжевим? Звичайно, лисицю, так? А червоний прямокутник – це наш півник. Правильно, молодці, дітки. Добре, ми казки з вами вже всі пригадали. А зараз подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію. І скажіть, до якого твору вона намальована і хто автор цього твору. Зараз я вам трішечки нагадаю. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька. Явір молодіє, а кругом них верболози лози зеленіє. Так, правильно, це до твору Тараса Григоровича Шевченка. Молодці, діти, тече вода з-під явору. Добре, а зараз подивіться, будь ласка, до якого оповідання, до якої казочки відносяться ці ілюстрації. Пригадайте, будь ласка, ми з вами таке читали. Так, ця казочка називається «Біда навчить». Скажіть, будь ласка, хто її написав? Правильно, написала цю казку Леся Українка. Кого біда навчила? Правильно, горобчика. Молодці, дітки. І остання наша ілюстрація. Пригадали? Як називається оповідання? Нещодавно ми з вами його читали. Так, оповідання називається «Ясочки і в ясочки є грядка». А хто автор цього оповідання?
Так, написала це оповідання Наталя Забіла. Молодці, малятка. Діти, ви добре впізнавали і казкових героїв, і впізнали твори, які ми з вами нещодавно читали. А зараз, будь ласка, пригадайте, з якої казки ці слова. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. З якої це казки? Правильно, рукавичка. Молодці. Слухайте наступну казку. От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла, правильно, колобок і поклала на вікні, щоб простиг. Слухаємо наступну казочку. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Пригадали? Так, правильно, це лисиця і журавель. А з якої казки ці слова? Нічого цілий день не їла, не пила, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Так, правильно, це казка «Коза Дереза». Дітки, молодці, ви добре пам'ятаєте казочки і добре сьогодні відповідали. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь, до побачення.